Ще не знаєте, який спорт для себе обрати, тоді я вам з цим допоможу. Сьогодні я випробую на собі настільний теніс, а тренуватиме мене Всеволод Брояковський.
Всеволод Брояковський, майстер спорту України з настільного тенісу, багаторазовий призер чемпіонатів України. В професійному спорті вже більше вісімнадцяти років, сім з яких є тренером.
Всеволод, привіт.
Привіт.
Так, одразу скажи мені, чим відрізняється настільний теніс від звичайного тенісу?
Він відрізняється за об'ємами і за кількістю фізичних зусиль.
Настільний теніс, також відомий як пінг-понг, виник у Великій Британії в кінці дев'ятнадцятого століття. Спочатку це була звичайна розвага для вищого суспільства, а форма одягу для гри була дещо незвична. Жінки грали в довгих сукнях, а чоловіки – в смокінгах. А вже у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Англії з'явилися перші правила та обмеження, які стали основою сучасної гри. В Україні ж цей вид спорту почав розвиватися з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, а вже зараз Україна займає п'ятнадцяте місце у світовому рейтингу з двохсот двадцяти можливих.
Я прийшов от у тебе на заняття, мені одразу треба приходити зі своєю ракеткою, чи тут можна десь її взяти, орендувати?
Ракетку можна взяти в оренду. Її вартість буде від п'ятдесяти до ста гривень.
А до речі, чим відрізняються любительські ракетки від професійних ракеток?
Як правило, професійні ракетки, вони більш швидкі, більш пружні і сильніше, е, можуть закрутити м'яч.
Професійна ракетка коштуватиме від шести до двадцяти тисяч гривень. Любительська обійдеться вам від п'ятисот до трьох тисяч гривень. Аби опанувати настільний теніс, потрібно займатися тричі на тиждень. Індивідуальне тренування коштує в середньому сімсот гривень, а групові заняття – двісті гривень за годину.
Так що, я вже оце готовий отак от грати, оце все?
В білій футболці грати у нас заборонено, бо вона зливається з білим м'ячем.
А, нічого собі хитро. Ну, але у нас, можливо, магія телебачення, тому, друзі мої, оп, хоп, і я вже в зеленому, м'ячик на мені видно, тоді я можу починати грати, правильно?
Ми можемо починати, але спершу розминка.
І тут розминка. А, чекай, у мене ж є супергодинник, який зараз буде вимірювати кількість калорій. Я вмикаю, так. Настільний теніс є.
Розминаємо чотири оберти назад
Я відчуваю, тут у мене...
і чотири вперед. Розминаємо коліна.
То, боже, там все хрустить. Не було так, що хтось когось з ракеткою прибив під час гри?
А, іноді вилітає ракетка з рук, але треба бути обережним.
Поки я ще не вмер тут <laughs> від твоєї розминки. Давай вже грай.
Добре, Олексій, бери ракетку і ходімо.
І куди ми йдемо?
Ручку ми тримаємо трьома пальцями, великий палець, так, так, кладемо сюди на ось цю ямочку і з іншої сторони прикладаємо вказівний.
Отак, да? Угу.
Ідеально. Основна стійка у нас складається з зігнутих е, в колінах ніг. Плечі нахилені вперед, таз у нас трошки йде назад. Погано, трошки таз назад, плечі вперед. Так, супер. І в такому положенні ми можемо оптимально виконувати технічні елементи та удари.
Давай, бо я зараз упаду.
Будемо тренувати накат зліва. Передпліччя трошки приводимо до себе і плавно проводимо руку вперед. Давай спробуємо.
Та ну.
Не спіши, більше вперед, менше вгору.
На що воно там? Давай.
Зараз пропоную перейти до іншого елемента відкритою стороною ракетки накату справа. Молодець.
Концентрація. М'ячик легенький, Льоша сильний.
Давай, Олексій, ти зможеш.
Давай.
Гарно. Давай, давай, рухаємось.
Ха-ха-ха-ха! По класиці, по класиці.
Ти знаєш, як це називається?
Як?
Сопля.
Сапля? Я, я виграв у чемпіона саплею.
Повісив соплю. У нас є один дуже крутий гравець, який нереально крутить і дуже швидко б'є м'яч по кутам.
Завжди готовий.
Пішли тоді. Це наш найстабільніший спаринг-партнер. Зараз ми почнемо з тобою грати проти нього на максимально повільній швидкості, в темпі п'ятирічної дитини або сторічного дідуся.
От я десь ближче до сторічного дідуся. Давай.
Добре, давай пробувати.
Та ти що, я злякався, йома.
Давай, давай. Зібрались, Олексій.
А.
Раз вправо, раз вліво тобі кидає.
Ага.
Старайся перед собою відбивати. Перед собою це тут. Молодець. Те, що треба. Трошки швидше зараз буде.
Слухай, давай одразу зупинимо і почнемо одразу з максимальної швидкості.
Давай, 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 ти зможеш.
Глянь, він як мухи летять на мене.
Давай, давай, давай.
А з якої вони швидкості?
Олексій, ти можеш. вісімдесят кілометрів на годину.
Як їх можна відбивати? Я вже... А, у мене вже рука.
Давай, давай, вище рука. Давай, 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 ще трошки лишилось.
Ну як тобі настільний теніс?
Здавалося, щоб там а, відбити цей м'ячик, який важить всього два грама. Але я вже весь спітнів. Я витратив сімсот дев'ять калорій за це коротке тренування. Але робота мені таки не вдалося перемогти. Він дуже швидко запускає м'ячик. Але я обов'язково сюди повернусь, вам раджу. Ну а зараз мені вже можна водички, а?